Всім привіт! З вами Наталія Битенко, і сьогодні ми будемо готувати мега-шоколадне печиво з тріщинками. До ста п'ятдесяти грамів борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача, чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі, двісті грамів просіяної цукрової пудри, шістдесят грамів какао. І перемішуємо все до об'єднання сухих інгредієнтів. Додаємо шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, два курячих яйця і вимішуємо одразу вінчиком. Далі для зручності вимішуємо рукою. Перекладаємо на стіл притрушений борошном і ще злегка трішки вимішуємо, довго його місити не потрібно. Тісто буде трішки липнути до рук, то так має бути. Далі ми його перекладаємо на харчову плівку і тоненько його розгортаємо, бо ми ставитимемо його в холодильник на одну годину. Це ми робимо для того, щоб його легше було формувати і воно не липло до рук. Завдяки цьому печиво під час випікання краще зберігає форму. Ставимо в холодильник на одну годину. Минула година. Розрізаємо наше тісто на шматочки і формуємо кульки з розміром в грецький горіх. І так робимо з рештою тіста. Тепер наші кульки обвалюємо в цукровій пудрі. Все зайве струшуємо. І перекладаємо на деко, застелене пергаментом. Близько одне біля одного не викладаємо, бо печиво під час випікання буде збільшуватися в розмірі. І ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять-дванадцять хвилин. Все залежить від вашої потужності духовки. Ось таке воно в нас гарне вийшло. Перекладаємо на решітку для того, щоб воно в нас вихолонуло.
Печиво насичене шоколадним смаком, ніжне і вологе всередині. Ось така смакота в нас сьогодні вийшла. Дякую всім за увагу. Готуйте смачного! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.